Вітаю вас на календарі понеділок, п'яте вересня, у прямому ефірі телеканалу С К один вечірній випуск новин. Якими подіями розпочався цей робочий тиждень, поговоримо далі. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Житомир відзначив свій день народження. В той час, як житомиряни відпочивали, поліцейські розслідували два замахи на вбивство. Сергій Машковський пояснив причину звільнення та поділився планами на майбутнє. Про це та інше далі більш детально. Житомир відсвяткував свій тисяча сто тридцять другий день народження. Цьогоріч святкування Дня міста тривало три дні та відрізнялось досить насиченою програмою святкування. Виставка військової техніки, фестиваль вуличної їжі, театральні постановки та перший в історії космічний напівмарафон. І все це під звуки джазу, оркестру та патріотичної музики. Підсумки святкування Дня міста підіб'ють Костянтин Касьян та Вікторія Хлань.
друге вересня. Святкування Дня міста розпочалося з представлення військової техніки на Майдані Корольова та патріотичного концерту «Бандера Фест». Зараз ми знаходимося на Замковій горі, де з хвилини на хвилину розпочнеться «Джазомир» – фестиваль джазової музики.
Сьогодні ми маємо в рамках культурної версії Дня міста надподію. До нас завітали музиканти з Вінниці, Донецька, Києва і з Польщі. Ну і наш житомирський колектив.
Саме фестивалем джазової музики закінчився перший день святкування дня народження міста Житомира.
Субота, третє вересня, вже другий день святкування міста Житомира. І цей день розпочався з фотосушки на Михайлівській.
Саме тут своє бачення Житомира та житомирян на фотографії могли продемонструвати всі охочі.
Супер.
Подобається?
Звісно. Ну так, дивлюся, то, що мені подобається, те й знімаю. Побільше б таких виставок було б взагалі здорово.
Далі пішохідною вулицею міста житомиряни потрапляли в три де-зону, де всі дітки змогли відчути себе маленькими космонавтами. Наступна локація – фотовиставка «Обійми війни», яка привернула до себе багато уваги. Містяни побачили побут військових та вшанували пам'ять загиблих.
Я доволен тем, что очень большая активность, очень много людей пришло. И это меня действительно очень приятно удивляет. Я вижу, что люди очень небайдужи. И вообще в целом то, что делает Житомир для военных, очень вызывает очень такое серьезное чувство благодарности.
В другій половині дня розпочалася культурна версія святкування Дня міста Житомира. І розпочалося це із масштабного концерту військових оркестрів.
Дійство нагородження житомирян у рамках проекту «Гордість міста» зібрало на Майдані Соборному декілька тисяч містян. Свої статуетки отримали благодійники, спортсмени, медики, освітяни та військові.
Нагороджується Ігор Жабровець.
Ігор на сході України від самого початку проведення АТО. На даний час командир бригадної артилерійської групи. За свою відвагу.
Сьогодні все. Про останній день святкування Дня міста Житомира розповість моя колега Вікторія Хлань.
Моєму колезі Константину пощастило більше, ніж мені, бо він потрапив до ретро-трамваю, який крокує нашим містом всього чотири рази на день. І поки ми чекаємо наступного рейсу, щоб потрапити на площу, учасники космічного напівмарафону вже шикуються на старті. Не менш цікавим виявився останній день святкування Дня міста. На Майдані Соборному організатори утворили справжнє спортивне містечко. Локацій було багато як для дорослих, так і дітей. Все розпочалося з космічної зарядки із самого ранку. Потім діти та дорослі грали в шахи. Силачі працювали із гирями, підлітки грали у волейбол, а дехто змагався на татамі в карате. Головне дійство неділі – космічний напівмарафон – розпочалося о пів на десяту ранку.
Відчуття класні. Зрозумів, що давно не бігав. Треба трошки бігати і вести здоровий образ життя.
Біглося супер, відчуття ще краще. Ясно, що без, без підготовки на двадцять один точно не варто, а п'ять, в принципі, можна. Але тим не менше, ну, погода чудова, люди чудові. Ну, наступного разу треба тренуватися і показувати кращий результат.
Окрім спортсменів, бігали вулицями активісти, діти та навіть політики.
Я хочу подякувати нашим землякам, які приїхали, які перемагають кожного дня в своїх спортивних змаганнях для того, щоб нашим молодим діткам показати взагалі, чого можна добиватися, якщо ти перемагаєш в першу чергу над собою. Ну і саме головне, що перший космічний марафон завдяки нашому міському голові, який сьогодні проводиться, він повинен ще залучити багато людей, які хочуть вести здоровий образ життя.
Житомирський міський голова запевнив, що космічний напівмарафон має стати традиційним.
У нас уже есть планы по строительству достаточно серьезной инфраструктуры для бега и велосипеда. Это кольцо, которое будет протяженностью порядка пятнадцати километров с соответствующей инфраструктурой. Город готов заниматься спортом. Нам не хватает спортивных сооружений, нам не хватает таких праздников. Поэтому сегодня начало.
Начинаем и живем спортом.
Дистанцію дитячого марафону бігли дітки від двох років, які одразу отримували свої медалі. А переможці космічного напівмарафону отримали грошові призи. П'ять тисяч гривень за перше місце вручили киянину Станіславу Маслову. Хлопець займається легкою атлетикою вже більше п'ятнадцяти років.
Ну, до самого фініша ніколи не можна е, о- очікувати і знати, що ти переможеш. Тобто це спорт, це може случитися все, що завгодно. Е, Тобто ти можеш нас- виходити з, е, переможцем, а фінішувати десь е, і другий, третій.
Після нагородження учасників забігу на п'ять кілометрів розпочався головний напівмарафон в двадцять один кілометр, до якого долучився і очільник міста, який подолав дистанцію за дві години і дванадцять хвилин, але після перетину фінішної лінії зомлів. Одразу медики кинулись на допомогу міському голові. Його госпіталізували. За декілька годин у Фейсбуці Сергій Сухомлин написав, що почуває себе добре і всім дякує за підтримку. Всього фінішу досягли сто сорок чотири бігуни і лише чотирьом знадобилася допомога лікарів. Таким видався тисяча сто тридцять другий день народження Житомира. Костянтин Касьян, Вікторія Хлань, Леонід Придаченко, Юлія Парух, телеканал С К один.
Сімейна сварка в супермаркеті закінчилась ножовими пораненнями. четвертого вересня близько дванадцятої години в супермаркеті А Т Б, що по вулиці Великій Бердичівській, чоловік поранив ножем жінку. За словами очевидців, зловмисник перебував чи то під впливом наркотичних речовин, чи алкоголю. Швидка приїхала за хвилин десять. Поліції на, поліції на той момент ще не було. Чоловік намагався ще раз вдарити жінку ножем, але в цьому йому завадила охорона, тож він завдав ножового поранення собі. Управління О М В С в Житомирській області повідомило, що потерпіла виявилась дружиною нападника, а конфлікт виник у ході сімейної сварки. За фактом замаху на умисне вбивство розпочато кримінальне провадження. Ще один замах на вбивство стався і сьогодні вночі. На цей раз намагалися вбити таксиста. Про це Костянтин Касьян.
День міста – свято не для всіх. Якщо тисячі містян відпочивають, то поліція працює в посиленому режимі. Ніч із неділі на понеділок видалась патрульним непростою. Спочатку затримали молодиків з саморобними пристроями для куріння наркотиків, а через деякий час на планшет патрульним надійшла інформація замах на вбивство таксиста.
Прибувши за даною адресою, було виявлено таксиста, який, якому було нанесено ножове поранення. З таксистом знаходилася його дружина. Таксисту було надано першу медичну допомогу працівниками патрульної поліції. Потім жінка вказала, що ножові поранення міг нанести чоловік, який знаходився в ресторані «Серж».
До ресторану негайно виїхали два наряди поліції, де і вияснили всі обставини ситуації.
Прибувши в даний ресторан, було Поспілкувалися з барменшою. Барменша сказала, що дійсно був конфлікт між таксистом та двома особами, які не української національності.
За декілька годин поліціянтам вдалося затримати підозрюваних.
Бувши в ресторан «Феміна», дійсно було виявлено двох осіб, які підходили, проходили по орієнтуванню. В одного з них була сліди крові на футболці. Особу було затримано та на місце події викликано СОГ Житомирського В П.
Таксист вижив і зараз у лікарні, а от затриманим загрожує термін.
Один із них сімдесят четвертого, інший сімдесят другого років народження. Чоловіки тимчасово проживають у Житомирі. Кримінальне провадження розпочато, остаточна кваліфікація буде зроблена після висновку судово-медичної експертизи щодо ступеня тяжкості тілесних ушкоджень. На даний час кваліфікація хуліганства.
Скажіть, летальних наслідків вдалося уникнути, хоча швидка їхала на виклик близько двадцяти хвилин, а працювали на місці медики не дуже активно. Потерпіли на лікуванні, відкрито кримінальне провадження, а оперативники збирають докази. Костянтин Касьян, Ігор Андрух, телеканал С К один.
Поліцейського хабарника посадили під домашній арешт. За клопотанням прокуратури Житомирської області затриманому на хабарі слідчому поліції призначено цілодобовий домашній арешт з електронним засобом контролю. Про це повідомляє прес-служба обласної прокуратури. Нагадаю, що працівника поліції було затримано під час одержання неправомірної вигоди від жителя Коростеня в розмірі вісім тисяч гривень за непритягнення його до кримінальної відповідальності за злочин, пов'язаний з незаконним видобутком бурштину. Наразі триває досудове розслідування. Через два роки успішного перебування на посаді наймолодший в історії очільник області Сергій Машковський прийняв рішення піти у відставку. На своїй останній прес-конференції в якості голови Житомирської облдержадміністрації Машковський все ж пояснив причини свого звільнення, розповів про свої плани та констатував, що покидає політичну кар'єру. Про це детальніше в сюжеті.
В липні дві тисячі чотирнадцятого року Сергія Машковського було призначено головою Житомирської обласної державної адміністрації.
Основне завдання, коли я вступив на ці, на свою посаду, було зробити так, щоб ми використовували той потенціал. Я впевнений, що в майбутньому наша область буде флагманом і буде зразком розвитку у, в Україні і не лише в Україні.
За два роки колишній очільник облдержадміністрації відзначився як противник нелегального добування бурштину. Під наглядом Сергія Олександровича почалася реконструкція міського стадіону «Полісся». За допомогою Державного фонду регіонального розвитку відновив важливі об'єкти соціальної сфери.
Я вважаю, наше основне досягнення сьогодні – це процес децентралізації. За дві тисячі п'ятнадцятий — шістнадцятий роки нам вдалося в Житомирській області Відновити, реконструювати, капітальні ремонти провести на такому глобальному рівні, я не говорю там косметичний ремонт, це понад двісті об'єктів соціально важливої сфери.
Пропрацювавши два роки, голова обласної державної адміністрації вирішив звільнитись.
Вступаючи на посаду, я для себе вже тоді визначив два роки як такий критичний період. Хоча я не знав і не розумів того навантаження і психологічного, і фізичного, з яким я зіткнувся. Сьогодні я відчуваю, що на максимумі тих зусиль, які я працював всі ці два роки, я вже працювати не зможу. Мені потрібно, можливо, пройти якесь перезавантаження.
Наразі тимчасово виконуючий обов'язки очільника облдержадміністрації Ігор Гундич. Поки що невідомо, хто стане наступним керівником, але Сергій Машковський зауважив, що це довгий процес, який може затягнутися на декілька місяців. Костянтин Касьян, Леонід Передаченко, телеканал С К один.
В Житомирі презентували нову схему оплати проїзду в тролейбусах за допомогою електронного квитка. Перші валідатори та термінали встановили на маршруті номер один. Тож тепер, аби оплатити проїзд у цьому тролейбусі, варто лише просканувати картку та отримати проїзний квиток. З завтрашнього дня такі тролейбуси вже курсуватимуть містом. Сьогодні ми демонструємо перший тролейбус, обладнаний стаціонарним валідатором та мобільним терміналом, який буде знаходитися в кондуктора. До кінця року ми плануємо обладнати валідаторами всі одиниці транспорту Т Т У. Є декілька варіантів щодо розроблення карток. Це як випуск її міськрадою, так і співпраця з банками. Спершу ми плануємо замінити проїзні на пластикові картки, потім забезпечити такими картками категорії пільговиків. Крім того, кожен громадянин зможе придбати собі картку в пунктах продажу, розповів заступник міського голови з питань інфраструктури Дмитро Ткачук. Вже кілька місяців поспіль триває безрезультатна боротьба поліції та влади зі стихійною торгівлею. Вислухавши застереження та заборони, люди все ж повертаються на свої звичні, не пристосовані для торгівлі місця. Проаналізувавши ситуацію, влада міста придумала інший спосіб боротися з цим явищем, який саме розповість Костянтин Касьян.
Боротьба зі стихійною торгівлею йде вже давно, але безрезультативно. Поліція і влада час від часу проводять рейди, але вже на наступний день на тому ж місці можна побачити тих самих людей. Подолати цю проблему влада вирішила змінити методику боротьби із нею. Якщо заборона не діє, потрібно дозволити, але на своїх умовах.
Поставимо тут, так прорахували, що десь поміститься біля двадцяти палаток, так? Ось так по, по кругу, з яких будуть торгувати фермери.
Ціна такого задоволення буде різниця в залежності від торгового місця.
Вартість буде п'ять гривнів з місця, місце повинно бути до метра. Для фермера буде палатка півтора на півтора сімдесят дві гривні, два на два дев'яносто шість.
Продавці задоволені такими змінами, адже вважають, що від стихійної торгівлі потрібно позбутися, але цивілізованими методами.
Отлично відношуся. Це буде лучше набагато, чим от я принесла, от дітям, в мене троє дітей, от я виростила його на огороді, хочу на якийсь бухінець хліба заробити на мороженое дитині. І от на землі я б його теж не купляла, допустим. Ну, є такі люди, що купляють, тому що вони знають, вони розуміють, що ти його виростував своїми руками, його треба продати. А коли зроблять, естественно, то я буду навіть рада і десять гривень дати, аби було нормально облаштовано.
Місцеві мешканці, які в першу чергу є покупцями, не проти того, щоб люди продавали свою продукцію та таким чином заробляли собі на життя. Але вважають, що таким продавцям потрібна допомога влади у облаштуванні робочого місця.
Ні, як воно буде цивілізовано, чого людині не стать тут і не продати свою продукцію, яку вона сама виростила? Вона горбатиться стоїть з утра до вечора. Да? Вона ж не сидить в Верховній Раді, не жде сльози ж останні, останні, щоб завірали їхні. Вона виростила, вона має право продати. Що їй ганять цю людину тут? Хай буде облаштовано.
Ідея гарна, та чи зможуть втілити її чиновники? Питання залишається відкритим. Костянтин Касьян, Леонід Пердаченко, телеканал С К один.
На цьому випуск завершено. Далі новини спорту. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на п'яте вересня. Муніципальний футбольний клуб «Житомир» переміг «Авангард» з Чернігівщини. Збірна України з баскетболу знову перемагає. А футбольна збірна України готується до битви з Ісландією. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. М Ф К «Житомир» подарував уболівальникам першу перемогу в аматорському чемпіонаті. Минулої суботи на стадіоні «Колос» житомиряни приймали команду з Чернігівської області. Перший домашній матч М Ф К «Житомир» на День міста – це вже подарунок уболівальникам. Проте, з огляду на турнірне становище, житомирянам час збирати перемоги. Фундамент було покладено у матчі з «Авангардом» з Корюківки Чернігівської області. Після невиразної першої тридцятихвилинки команди почали звикати до жахливого газону стадіону «Колос». Першим призвичаївся форвард Житомира Роман Гусак. Занчковський зараз закидання на Гусака.
І непогано буде бити Роман!
Показовою стала додаткова хвилина першої половини зустрічі. Корюківці, які у нападі впродовж тайму нічим не запам'ятались, скористалися метушнею захисників житомирян у власному штрафному. У таймі другому Житомир повністю домінував. У Максима Заянчковського в активі вже був результативний пас та величезний об'єм виконаної роботи у центрі поля. Проте капітан вирішив до статистики вписати ще й вирішальний удар зі штрафного.
Далі «Авангард» фактично склав зброю. Ще один м'яч у воротах Падуна таки побував. Забив Лисюк. Проте взяття рамки скасував арбітр, аргументуючи це офсайдом. Лайнсмен прапорця в епізоді хоч і не здіймав, проте у ситуації виступив консультантом. А головним оратором ігрового дня став головний тренер корюківців Валерій Чорний. Наставник увесь матч догукувався до своїх підопічних майже з бокової лінії, а в епізоді з помилковим офсайдом взагалі вибіг на поле. Проте попередження перед обличчям так і не побачив. два один Житомир здобуває першу перемогу у новому сезоні в рамках четвертого туру чемпіонату України серед аматорів.
Ребята э, от, от первой до последней минуты выполнили установку тренера, поэтому как бы не было такой потребности выбегать, как вот именно у тренера соперника.
Поле не позволяло нам играть тот футбол, который мы пытаемся играть. А так в целом, в принципе, хорошо, что выиграли. Спасибо всем нашим болельщикам, что они пришли нас поддержать. Поздравляем всех болельщиков с первой победой, с Днем города.
С каждой командой можно брать. Я считаю, это хорошая команда. И те, которые у нас были перед этим команды, что мы там чуть не дожали, там проиграли на последней минуте. Ну, все команды, эта группа очень серьезная, я считаю. Ну, с каждой командой можно играть. А то, что на выезде дома. Играем на выезде вроде плохо, но хорошие поля. Играем дома, вроде трибуны поддерживают, видите, и нам уже и поле хорошее.
Наше завдання підготувати команду організаційно, скажімо, документально і пройти атестацію. Але як тільки готовий стадіон, ми приступаємо до другої ліги. Я так думаю, розраховую на це. Але поки що ще рано про це говорити. Бачите, нам не так легко грати в аматорському рівні. Він також дуже сильний. Через то будемо проходити, вчитися, напрацьовувати, скажімо, набиратись досвіду.
У наступному турі десятого вересня житомиряни здійснять вояж до Харкова, де зіграють із місцевим «Квадро». Після цього знову домашня гра. сімнадцятого вересня підопічні Ігоря Левицького прийматимуть «Солі Плюс», також з Харкова. Віктор Журавський, Ігор Андрух, Володимир Черняхович та вся команда телеканалу С К один. Збірна України з футболу сьогодні стартує у кваліфікації на чемпіонат світу. Перший домашній матч і перша офіційна гра під керівництвом нового головного тренера Андрія Шевченка. О двадцять першій сорок п'ять на Олімпійському у Києві синьо-жовті розпочнуть грати із сенсацією минулого Євро – командою Ісландії. Головною проблемою сьогоднішньої збірної Шевченко називає лінію нападу, адже ані Зозуля, ані Селезньов не грають в основі своїх клубів. Проте є єдиними кандидатами на гру у старті у матчах відбору для збірної. Серед основних втрат захисники Хачеріді та Шевчук, в обох травми, у ісландців через пошкодження не зіграє Сігторсон. Нагадаю, матч відбудеться при порожніх трибунах через санкції, накладені на українців під час минулого відбору на Євро шістнадцять.
Євробаскет сімнадцять. Україна переграла Косово. Виграли підопічні Євгена Мурзіна не без проблем. Матч був виїзним, попри невизнання Україною Косово як окремої держави. шістдесят три сімдесят перемога українців за рахунок результативної гри Корнієнка, двадцять очок в активі гравця. Одним з найкращих також був Кравцов, дванадцять очок плюс п'ять підбирань. Нагадаю, це вже друга перемога України у кваліфікації Євробаскету. До цього синьо-жовті переграли збірну Болгарії на власному майданчику. Легка атлетика. Житомиряни летять до Франції. Виконком Федерації легкої атлетики України затвердив склад збірної, яка тринадцятого вересня візьме участь у міжнародному турнірі Деканейшн у Марселі. Серед збірників представники нашої області. Роман Ярко виступатиме на вісімсот метрівці, Марія Шаталова бігтиме на дві тисячі метрів, а Наталія Лупу представлена на чотирьохсот метрівці. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!